Друзі, всім привіт! Ось такий КВСик з'явився в мене. Називаю його КВЦ, КВСик, але на самом ділі він називається KYC. Made in Taiwan. Ось такий тайванський ПМ. Схожість в нього з настоящим, скажімо так, мінімальна, тому що затворна рама у нас нерухома. Плюс з цієї сторони можна побачити гвинти, 5 гвинтів, якими кріпляться дві частинки. Він у нас з двох частинок складається. Ось можна бачити шов. Ось так. Курок, виходить, імітація, хоча він у нас віддвигається, коли ми нажимаємо на спусковий гачок. Але, як можна бачити, всередині там знаходиться той самий гачок, який вдаряє по клапану. А зверху в нас вже йде ось така от бутафорія. Ось таким от чином це все діло працює. Ну от навіть якщо дивитися спереду на нього, якщо не бачити ні цієї сторони, ні цієї, можна помітити ось цей от шов. Тобто відразу видно, що це бутафорія. Ну, тобто не бутафорія, це пневматичний пістолет, але він не є справжнім. Тобто схожість в нього з справжнім мінімальна. Ось так. Ця частина також у нас без вирізу, тут імітація, просто така от гравірювання йде. Ну от. На запобіжник становиться він таким от чином. На запобіжник поставили. Все, гачок у нас рухається, але пострілу не відбувається. Зняли запобіжника, постріл є. Стріляти тут можна лише ось таким чином. Таким чином зводити гачок ударника в нас не вийде. Що стосується магазину, схожість в нього як у справжнього, тобто так же само він у нас дістається, натискаючи на оце от важель. Таким чином ми його дістаємо. Але на цьому вся схожість завершується. Ось. Щоб дістати саму цю от пружинку, куди в нас закидаються шарики, тут є два ось такі гвинтики. Відкручуючи їх, послаблюється оця от пластикова заглушечка, дістається сама пружина, ми її можемо замінити там або почистити, якщо це потрібно. В основному, що в цього пістолета виходить з ладу, це ось ці ось прокладочки гумові вони або капролонові в цій частині. І викручуючи оця от клапан, там також є ще дві прокладочки. В іншому, в принципі, ну, повітря тут ніде більше травити не повинно.
Ось так от. По потужності цей пістолет, кажуть, найпотужніший в своєму класі, але я з нього ще не стріляв. Тобто буду тестувати, порівнювати з іншими пістолетами такого класу. Вірніше, не запобіжник, а спуск затворної затримки у нас також нерухомий. Це ось така от бутафорія. Що стосується самої ручки, пластик тут доволі таки непоганий. Ну, от якщо порівнювати його з тим же MR 654К, то тут пластик, як на мене, то він такий більш плотніший, ручка більш плотніша сама сидить. Ну і в руці якби він відчувається доволі таки, ну, добротно. Тобто ця вся частина вона у нас повністю металева, і можемо бачити, яка товщина самого металу. Тобто відчувається, що практично всенька вага цього револьверу, вона десь в цій ось частині знаходиться. Ну, якщо береш його в руку навіть таким от чином. Зараз порівняємо його ще з MR654K. Ось так вони виглядають ззовні. Ну, якщо здалека дивитися, то в принципі якби різниця непомітна. Але коли дивишся зблизька або береш їх в руки, то відразу відчувається різниця. Ну, от по вазі я б сказав би, що вони плюс-мінус однакові. Тобто вага, якщо відрізняється, то не сильно. Ось, що я говорив про ці самі рукоятки. Тут навіть видно, що в KWC у нас знаходиться таке от кільце металеве, тут цього кільця немає. Ну і сам пластик він більш такий, якби відчувається крихкіший, ніж ось цей. Рукоятки, я думаю, зараз гляну. Ні, рукоятки у нас не взаємозамінні, тому що в цій частині у нас знаходиться ось така прорізь. В цій рукоятці цієї прорізі немає. Тобто вона просто ставиться поверх цієї ось частинки. Ось так от воно виглядає. Ну, навіть видно, що метал відрізняється. В MR654 у нас тут йде сталевий корпус з воронінням. Тут же в нас в KWC, тут виходить сплав і просто покритий фарбою. Ну, в деяких місцях ця фарба навіть вже позлазила. Ось особливо в нижній частині самого магазину. Ну, плюс на руків'ї.
Ось так от. Плюс ось ця ось частина, тут у нас є виріз. Прям видно, що йде імітація як в настоящого. В цьому просто ось так от воно все це діло виглядає. Ну, також прицільна планка. Тут вона більш така у нас рифльона, як в настоящому. Тут же вона просто видно, що це спайка з двох частинок. Ось так от. Тут вже йде взвод, тут такого немає. Ось. Що стосується потужності, то МР654 я заміряв, вона досить таки невелика. Це десь 60-70 метрів за секунду. Але я заміряв, було десь приблизно 5 градусів тепла, то я думаю, ще із-за цього у нас сам балончик трошки травив. Попробуємо заміряти ще, коли буде більш тепліша погода. Ось магазини, їхня різниця. Ну, оцей піджим, я думаю, він підійде сюди. Тобто, я думаю, що по діаметру різьби вони у нас взаємозамінні. Ось такий невеликий у нас вийшов огляд. Кому було цікаво, ставте лайки, коментарі, підписуйтесь. В наступних відео протестуємо ці два пістолети, який з них буде більш точніший та потужніший. Ну от навіть по розміру трошки видно, що цей у нас дещо коротший, дещо менший. Ну, от, хоча, може, мені так здається, але візуально вроді так воно і є. Так, він у нас трошки коротший. Все, не буду тоді затягувати відео. Всім пока, до скорих зустрічей.